Служба безпеки України запобігла зриву мобілізації на Черкащині.
Кіберфахівці Служби безпеки України викрили чотирьох адміністраторів спільнот у Телеграм та Вайбер, які намагалися зірвати мобілізацію на Черкащині. Фігуранти сповіщали ухилянтів про місця роздачі повісток. Для цього вони постійно оновлювали у пабліках інформацію про місця роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на території Черкаської області. Спільноти набули популярності серед потенційних призовників регіону. Адміністратори та інші учасники груп швидко збирали інформацію та з координатами оновлювали дані у групах, чим і перешкоджали проведенню мобілізації.
За даними слідства, адміністраторами деструктивних груп виявились мешканець Звенигородщини, підприємець з Умані та айтішник і колишній працівник держоргану з Черкас. Дані збирали, особисто об'їжджаючи територію регіону, а також надавали доступ для публікації про локації Т Ц К учасникам спільнот. Для анонімності один з адмінів зареєструвався під вигаданим нікнеймом. Інші використовували так звані кодовані слова і позначки, щоб інформувати ухилянтів. Кількість підписників найбільшої групи складала понад п'ятдесят тисяч учасників. Масштаби черкаської групи дозволяли охопити все місто і зливати локації мобільних постів та місця роздачі повісток представниками Т Ц К. У ході оперативних заходів кіберфахівці С Б У заблокували деструктивні групи. Під час низки обшуків за місцями проживання зловмисників виявлено мобільні телефони із доказами протиправних дій.
Наразі на підставі зібраних доказів трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.